Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень тридцять шостий. Не соромтеся просити про допомогу. Прохання про допомогу зовсім не ознака слабкості чи невміння. Скоріше, це знак вищого рівня відвертості та інтелекту. Ен Вілсон Шеф. Багато хто вважає, що звертатися по допомогу погано. Ми звеличуємо тих, хто може зробити все сам і самодостатній. Але чимало успішних людей, котрі досягли багато чого в житті, не раз просили про допомогу. Приймати на себе тягар, який перевищує наші можливості, не лише нездоровий, а й дуже небезпечний. А коли ми ділимо труднощі з іншими, ми перемагаємо тягар проблем та почуття самотності. Легше впораємося з депресіями та стресом. Прохання про допомогу дозволяє зосередитись на своїх сильних сторонах, а не на слабкостях. Вона допомагає знайти нові сили, підвищити продуктивність. Адже з'являється можливість присвячувати свій час і енергію справі, яку ви добре знаєте. Допомога з боку сприяє підвищенню ефективності вирішення завдань та дотримання термінів. Допомога також дозволяє уникати затягування процесу. Коли ми не знаємо точно, що і як зробити, ми часто відкладаємо роботу чи рішення на потім. Коли ж у нас вистачає мужності, щоб звернутися до оточуючих по допомогу, ми швидше наважуємось на виконання роботи. І якщо в нашому оточенні є професіонали, ми набуваємо нових знань і економимо час, навчаючись у досвідчених працівників. Звернувшись за допомогою, ми можемо отримати нові ідеї та вирішення проблем та завдань. Інші люди, як правило, мають свої ноу-хау та рішення. Вони можуть бути навіть ефективнішими, ніж ваші. Коли ми просимо допомоги у близьких, друзів та колег, це, крім іншого, допомагає нам зміцнити стосунки з ними. Вони входять у наш світ і бачать, що ми довіряємо їм і покладаємося на них. Людям подобається, коли їм довіряють. І якщо ви звертаєтеся до них за допомогою, їм це на радість. Коли ми вдаємося по допомогу до друзів, те саме відбувається і з ними. Коли двоє друзів можуть покластися один на одного, це зміцнює зв'язок між ними.
Щоб досягти успіху, не соромтеся просити допомоги, коли вона вам потрібна. Просити про допомогу часом незручно, якщо ви не звикли до цього. Ось кілька порад з приводу того, як подолати це почуття і отримати допомогу, якої ви потребуєте і яку заслуговуєте. Будьте чесні із собою. Ми іноді уявляємо себе супергероями, здатними впоратися з будь-якою справою. Але насправді ми не можемо добре справлятися з усім, покладаючись тільки на свої сили. Щоб отримати допомогу, потрібно бути чесним із собою. Необхідно повністю усвідомлювати, з якою саме проблемою ви зіткнулися, що ви можете і що не можете зробити, і коли один ви вже з нею не справляєтеся. Якщо ви думаєте, що маєте самостійно вирішувати всі проблеми, ви апріорі займаєте невигідну позицію. Коли просити про допомогу? Якщо ви не впевнені, коли саме вам потрібно звертатися до оточуючих за допомогою, подумайте от про що. Коли час підтискає. Коли ви намагаєтеся виконати роботу чи завдання вчасно, але відчуваєте, що фізично чи психологічно один не справляєтеся, допомога інших збільшить ваші шанси зробити все вчасно і водночас зменшить небезпеку фізичних та нервових навантажень, у разі, якщо ви зважитеся на виконання нереалістичних планів поодинці. Коли ви не повністю готові до виконання конкретного завдання. Якщо для нової роботи потрібні нові навички або підходи, що потребує багато часу або виходить за рамки ваших можливостей, не соромтеся звернутися за допомогою до тих, хто вже знає, як виконати завдання. Наприклад, якщо у вас зламався туалет, але ви не тямите на сантехніці, не варто ставати дибки, краще запросити фахівця або приятеля, які знають, як виправити поломку. Коли вам щось незрозуміло. Коли вас просять виконати завдання, а ви не розумієте його суть, не соромтеся попросити докладних роз'яснень. Простого пояснення досить, щоб ви почали діяти в потрібному напрямку. Коли ви відчуваєте емоційні навантаження. Деколи ми емоційно не готові зробити щось самостійно. Нам треба поговорити з кимось, покластися на когось, хто б допоміг нам розібратися в проблемі. Намагайтеся більше спиратися на близьких друзів та родичів, яким ви довіряєте, і які допоможуть вам у важкі хвилини.
Як просити про допомогу? Форма прохання про допомогу допомагає подолати страхи та отримати позитивну відповідь. Коли ми звертаємося за допомогою неправильно, це може підтяти співрозмовника. Наприклад, якщо ви тиснете або намагаєтеся звинувачувати за можливу відмову, людина погодиться допомогти, але без бажання. І це не принесе ні вам, ні йому позитивних емоцій. Допомога може принести і розчарування. Від нефахівця ви не отримаєте необхідної допомоги, витратите час і будете хвилюватися. Ось кілька рекомендацій. Звертайтеся за допомогою під час особистої зустрічі. Ми все більше покладаємося на цифрові технології. Може, це зручно, але тепла особистого спілкування немає. Коли вам потрібна чиясь допомога, краще звертатися до партнера на особистій зустрічі. Якщо ви розділені відстанями, зателефонуйте та поговоріть з тим, до кого ви звертаєтеся за допомогою, наживо. Чим більше елементів особистих стосунків, тим вища ймовірність того, що ви отримаєте доброзичливу відповідь. Своє прохання викладайте ясно і прямо. Якщо ви хочете, щоб інша людина вас уважно вислухала або маєте намір звернутися до неї з проханням, не змушуйте її читати ваші думки. Говоріть коротко, чітко і прямо, щоб співрозмовник правильно зрозумів, чого ви потребуєте. Будьте відкриті. Чітко поясніть співрозмовнику, чому ви просите допомоги. Це дозволить йому краще зрозуміти ситуацію, в якій ви опинилися, і він охоче скаже так. Вибирайте відповідних людей. Добре подумайте, до кого звернутися за допомогою. Якщо вам потрібна порада, звертайтеся за ним до того, хто не має конфлікту інтересів у зв'язку з вашою ситуацією. Якщо вам потрібна допомога у виконанні якоїсь роботи, намагайтеся вибирати того, хто, на вашу думку, добре знається на цьому питанні і кому можна його довірити. І, звичайно, щоб не почуватися зобов'язаним, обирайте людей, які не схильні ставити умови. Якщо хтось іде вам назустріч лише заради того, щоб отримати від вас послугу, то до нього швидше за все звертатися не варто.
Не заважайте людям, коли хочуть допомогти вам. Якщо ви вибрали людину, яка може і згоден вам допомогти, ви повинні довіряти їй і не піддавати дрібному контролю. Інакше ви вже не зможете більше звертатися до нього за допомогою, та й ваші стосунки постраждають. Не забувайте про взаємність. Щоб спокійно звертатися по допомогу до інших, ви завжди повинні бути готові надати посильну допомогу іншим. Це не означає, що ви повинні допомагати всім і завжди. Але коли є можливість, краще допомогти. Якщо ви тільки отримуєте допомогу і нічого не пропонуєте натомість, люди вважають, що ви егоцентрик, який зловживає чужою добротою. Будьте вдячні. Завжди, коли отримуєте допомогу, дякуйте за неї. Не соромтеся дякувати і за згоду допомогти, і за конкретний результат. Розповідайте, як ця допомога допомогла вам у житті. Придушіть у собі страхи. Ухилення від прохань допомогти може пояснюватися страхом. Нижче наведено деякі поширені причини, через які люди відмовляються звертатися за допомогою навіть тоді, коли варто це зробити, а також поради щодо того, як подолати цей страх. Боязнь виглядати слабким. Багато хто з нас бояться виглядати слабкими, але насправді звернення по допомогу – ознака сили. Ви стаєте впевненішим у собі і чесно визнаєте, що не можете впоратися із проблемою самі. Звернення за допомогою до інших допоможе вам, крім іншого, уникнути розчарувань та розладів від того, що ви не виконали роботу вчасно або зробили її неякісно. Боязнь відмови. Деякі з нас не звертаються за допомогою через побоювання відмови. Варто пам'ятати, що частіше люди хочуть допомагати та відчувати себе затребуваними. Але навіть якщо хтось відмовить вам у допомозі, нагадайте собі, що тому бувають різні причини, і їхнє «ні» може бути ніяк не пов'язане з вами особисто. Боязнь створити враження неспроможної людини. Ніхто не вважатиме вас невміхою, якщо ви попросите допомогти. Суть у тому, як і як часто ви звертаєтеся за допомогою. Люди отримують ярлик неспроможних, якщо просять про допомогу постійно, ніколи цю допомогу не цінують, хочуть більшого і ніколи не допомагають самі. Якщо ви ставитеся до допомоги шанобливо та з вдячністю, ніхто не назве вас невміхою.
Боязнь обов'язку. Деякі люди, беручи допомогу, бояться стати зобов'язаними комусь. Якщо ви звертаєтеся до людей, які розуміють, вони завжди будуть раді вам допомогти і нічого не вимагатимуть натомість. Тому будьте щедрі та великодушні, допомагаючи іншим. Ваша допомога повернеться вам сторицею. Побоювання втрати контролю над своєю справою. Коли ми дозволяємо іншим допомагати собі, то часто втрачаємо повний контроль над справою чи завданням. Якщо ви належите до таких людей, то вам буде важко повірити в те, що хтось зробить вашу справу добре. Якщо допомога вам дійсно потрібна, і ви просите про неї у грамотної людини, ймовірність того, що ви зробите справу краще за неї, відносно низька.